Доброго ранку, діти! Доброго ранку, шановні дорослі! Красивий, щедрий рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Діти, ми з вами живемо у великій гарній країні, і зветься вона Україна. Люди, що живуть в Україні, українці. Тобто ми з вами, українці. Символами нашої держави є прапор, ознака сили і слави, синє небо, жовте жито. Цю святиню ми знаємо, діти. Гімн – це головна урочиста пісня держави. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Герб – символ нашої держави, це тризуб жовто-яскравий. Сьогодні, діти, свято Соборності України. Це об'єднання всього українського народу. Якщо ми з вами візьмемося всі за ручки, то в нас вийде велике коло, і ми станемо наче одне ціле. Отак і наша Україна з окремих частинок стала єдиною країною. І жоден ворог нас не переможе і не здолає, якщо ми будемо разом. Живи, Україно, прекрасна і сильна, на віки віків нам на щастя дана. З народної волі ти стала єдина, під сонцем свободи, як цвіт розцвіла. Дякую за увагу. До побачення.